Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Поділля-2-2014, Кубок преміум ліги чемпіонат Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, розкажіть ваші враження про гру.
Ну, нормально, тільки трошки ми парили. Богдан теж пропускав, і ми всі тупили. Ну, хоч один гол забили.
Тебе які враження?
Це на початку гри забили. Ну так завжди, типу, забиваємо гол, потім програємо. Це так завжди.
Що не вистачає, на вашу думку, команді? Чому програли сьогодні?
Мотивації, наприклад, там деякі просто мотаються, треба пасуватися.
Мгм. Ти як думаєш, що не вистачає?
Ну, крити гравців.
Угу.
Так.
Як готувалися взагалі до цього сезону?
Ну, нормально. Ми думали, спочатку будемо виігрувати. Ну там в турнірі трохи і грали, а от зараз ми почали грати товариські ігри чемпіонату.
Угу. Що взагалі побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Ну, багато виграшів. Це у нас ще все попереду, у нас будуть ще перемоги.
Попереду. Ти що побажаєш своїй команді?
Щоб ми були дуже сильні і попали в чемпіонат міра, щоб нас викупили дуже круті команди, і щоб ми всі були дуже раді.
Дуже гарне побажання. Я бажаю вам того ж. Дякую вам, хлопці.
Будь ласка.